Значить, я сижу на кухні, доїдаю останнього коржика. І батько мені зварив компот. Я кажу, я так сильно вишні хочу. Батько дістав з морозилки вишні і зварив компот. Вишні заморозив він. А посадила я. Я всі дерева посадила. Зробила ліс, як батько каже. У мене депресія. Я не знаю, що це таке. Я не хочу нікуди виходити. Раніше я нікуди не виходила, тому що в мене не було грошей. Зараз в мене багато грошей, і вони мені не треба, і я нічого не хочу. Ну, знаєте, отаке, ти нічого не хочеш, а зефір люблю. М, В шоколаді. З вишнями. Я так вишню люблю. М. Настроение сразу так. Буду жить дальше. Так. Ням-ням. І компотик. Мені так стыдно. Вообще мені стыдно і неудобно. Я вообще не хочу в інтернеті ні з ким ссоритися. Не получается. Саме головне, з ким ти поссорилась, ти про нього нічого не хочеш поганого сказати. Просто тобі щось не досказали. Була дуже хороша людина, з яким ти могла залишитися з ним друзями. Я б хотіла з ним дружити. Він дуже хороший. Але ми посварилися. Все. Отак. Отаке буває. Я на нього не обідалася. І поссорилася. Нічого не хочу казати взагалі. Я, я просто в такому шоці. Таке случилося, капець. Все, нема в мене ні кохання, ні лучшого друга, нікого в мене нема. Є конфеты з вишнями, з зефіром. Я люблю зефір. Мені колись продюсери на зйомки приносили і ложили зефір, щоб я красиво в кадрі виглядала.